Ми звикли вирощувати з насіння помідори, огірки, болгарський перець та інші овочеві культури. Чому ж картоплю більшість городників завжди розмножують бульбами? Так, цей спосіб простіше і зручніше, але хіба ви самі не помічали, що з кожним роком урожай стає все скромніше, а розмір бульб менше? Іноді виходить, що навесні на посадку картоплі йде більше, ніж вдається викопати восени. Передмова. Ми звикли вирощувати з насіння помідори, огірки, болгарський перець та інші овочеві культури. Чому ж картоплю більшість городників завжди розмножують бульбами? Так, цей спосіб простіше і зручніше, але хіба ви самі не помічали, що з кожним роком урожай стає все скромніше, а розмір бульб менше? Іноді виходить, що навесні на посадку картоплі йде більше, ніж вдається викопати восени, навіть якщо ви відбираєте найкращі бульби для посадки і вносите в кожну лунку добрива. Все одно рік від року картопля вироджується, в ньому накопичується все більше вірусних, бактеріальних, грибкових хвороб, а смакові якості помітно погіршуються. Щоб відновити врожайність, ви можете вибрати один з двох варіантів: раз в п'ять років купувати високоякісні елітні бульби або виростити картоплю з насіння самостійно. Другий варіант кращий не тільки з економічних міркувань, а й тому, що під виглядом елітного посадкового матеріалу вам можуть продати звичайні бульби невисокої якості, і за їх зовнішнім виглядом ви не зможете визначити, насправді вони елітні або ж ні. Чому вирощування картоплі з насіння краще? Вартість насіння набагато нижча, ніж вартість бульб. Місця насіння займають дуже мало, для їх зберігання не потрібен підвал або льох. Картопля, вирощений з насіння, спочатку немає ніяких захворювань і відрізняється стійкістю до фітофторозу і несприятливих факторів середовища. Врожайність картоплі вища, ніж при посадці бульбами. Вирощування картоплі насінням. Особливості та труднощі. Розмноження картоплі за допомогою насіння дасть вам можливість відчути себе селекціонером. Оскільки картопля виросте далеко не однотипна, картопляні кущі будуть відрізнятися по врожайності, забарвленням і розміром бульб, по стійкості до хвороб. Таким чином, ви зможете відразу відібрати найкращі бульби в якості посадкового матеріалу на майбутній рік, орієнтуючись на бажані ознаки рослин. Однак варто відзначити і основні труднощі, з якими вам доведеться зіткнутися при вирощуванні розсади картоплі з насіння. Коренева система у картопляної розсади формується повільніше і гірше, ніж у тих же помідорів. Необхідно забезпечити максимально пухкий ґрунт або навіть вирощувати спочатку на тирсі до досягнення сходами висоти три сантиметри. Сходи дуже примхливі, реагують на найменші незручності, а при нестачі світла сильно витягуються без регулярного застосування біопрепаратів.
триходерміну, планриза, чорних дріжджів. Картопляні сходи дуже схильні. Сіянці картоплі маленькі і тендітні, пересаджувати їх доведеться з великою обережністю. Детальна інструкція, як виростити картоплю з насіння. Через особливості українського клімату насіння картоплі потрібно вирощувати розсадним способом в парнику, а не у відкритому ґрунті. Ви можете придбати готові насіння картоплі або заготовити їх власноруч. Влітку на багатьох сортах картоплі утворюються ягоди, які потрібно зібрати в марливі мішечки і підвісити в світлому теплому приміщенні на деякий час для дозаривання. Готові ягоди повинні стати м'якими і більш світлими, тоді можна їх розчавити в чашці. Отримані насіння промити, просушити і розсипати по пакетиках. Оскільки схожість насіння картоплі невисока, краще заготовити їх побільше. Насіння до двох років проростають швидше, ніж більш старі. Висівання насіння. Перед висіванням насіння на дві доби рекомендується замочити у воді. Ефективно також загартовування змінними температурами протягом десяти днів. Вночі намочені насіння в ванночках знаходяться в холодильнику при температурі один градус, а вдень – в приміщенні при кімнатній температурі. Висівати в ящики насіння починають з кінця березня, початку квітня. Ящики наповніть вологою сумішшю з один частини землі і чотири частин торфу, додавши добрива. Наклюнувшися насіння картоплі розташуйте в землі рядками, по п'ять між насінням і по десять міжряддя. Зверху насіння присипте шаром піску в нуль п'ять сантиметрів, трохи ущільнивши його, щоб при поливі не змити, накрийте ящики плівкою або склом і перемістіть в тепле місце, можна в плівкову теплицю. Сходи повинні з'явитися через тиждень-два, коли ви побачите на сходах по два справжніх листочка. Потрібно буде пікірувати сіянці в маленькі пластикові стаканчики з дренажними отворами або в торфяні горщики. Регулярно поливайте і прополювати розсаду картоплі. Під час вкорінення підгодуйте рослини аміачною селітрою, висаджування у відкритий ґрунт після закінчення заморозків. Приблизно в третій декаді травня розсада картоплі може бути висаджена у відкритий ґрунт. Викопайте лунки по десять сантиметрів глибиною, внесіть в них по триста перегною і полийте на одну лунку півлітра води. Сіянці заглибити в землю так, щоб на поверхні залишився стебло з трьома верхніми листочками. Щоб уберегти молоді сіянці картоплі від можливих перепадів температур, накрийте грядку плівкою, прибрати її можна буде, коли рослини зміцніють і встановиться тепла погода. При сухій погоді поливайте картоплю раз в два дні, регулярно прополювати і рихлити землю. Також за сезон потрібно буде двічі підгорнути картоплю. Звичайно, з першого ж року ви не отримаєте високий урожай картоплі, якого вистачило б на всю зиму. З насіння картоплі в перший сезон виростають міні-бульби вагою від десяти до п'ятдесяти.
Так само, як виростає з насіння цибулі цибулю сивок. При гарному догляді можна отримати з одного куща більше до кілограма бульб, причому деякі бульби будуть досягати сто, ще краще буде урожай при вирощуванні в парнику. З міні-бульб на наступний рік ви отримаєте суперелітний картопля найвищої якості, перша репродукція, з яких на третій рік виросте суперелітний картопля хорошої якості, на четвертий рік вийде елітний картопля, а з п'ятого-шостого року ви вже будете викопувати звичайну картоплю, урожай знову почне знижуватися. Тому через п'ять років можна заново повторити всю процедуру вирощування картоплі з насіння.